Харківська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 52 Харківської міської ради Харківської області цілеспрямовано працює над упровадженням в навчально-виховний процес нових інформаційних технологій. У 2010 році навчальний заклад посів друге місце в міському конкурсі захисті на кращу модель інформатизації закладу освіти «Шкільний інформаційний світ» у номінації «Школа. Центр інформаційного освітнього простору дитини». Перед учителями природничо-математичного циклу стоїть задача моделювання такого середовища, яке б забезпечувало розвиток ключових компетентностей кожного учня. На засіданнях методичної ради, методичних об'єднань обговорюються питання реалізації основних положень Державної цільової програми упровадження в навчально-виховний процес навчальних закладів інформаційно-комунікаційних технологій 100% на період до 2015 року. Учні на уроці мають можливість виконувати віртуальні експерименти, створювати навчальні програми, готувати презентації проєктів, будувати діаграми, графіки, проводити обчислення. У бібліотеці учні готуються до проведення олімпіад, конкурсів захистів робіт у Малій академії наук, проводять пошукову роботу в мережі інтернет. Позакласна робота з предметів природничо-математичного циклу допомагає учням глибше опанувати основи наук. Результатом упровадження ІКТ при викладанні предметів є позитивне ставлення школяра до інтелектуальної праці, адаптація випускників школи у світовому інформаційному просторі для успішного творення себе і соціуму.